Всім привіт! Мене звати Настя, і я випускниця курсу веб-дизайну в Atom. Взагалі, до навчання я працювала і бухгалтером, і логістом, але це все мені не подобалося, бо я завжди була творчою і хотіла втілювати бачення людей про свій ідеальний сайт своїми вміннями, створювати красиві візуально привабливі сайти, які будуть зручні для користувачів. Тому, коли мені трапився Atom, я прочитала їх програму, і перше, що мене підкупило, це те, що нам дарують двох потенційних клієнтів, з якими ми можемо співпрацювати і одразу закрити вартість навчання. А друге, це те, що ми маємо можливість особистого зідзвону з куратором, якою я скористалася, і наша менторка Дар'я, дякую їй велике за це, допомогла мені зрозуміти, як правильно вести клієнта, як розрахувати вартість своїх послуг, а також який конструктор ліпше обрати на початку. І також Дар'я мені допомогла знайти мого першого клієнта. Вона написала в чаті нашої групи, що є замовник, якому потрібно згортати сайт на Wix. І вже того вечора ми домовилися з нею про сайт, обговорили усі деталі, і за нього я отримала свої перші $290. Це був лендінг салону краси у Лондоні. Тому дякую Atom за таку чарівну можливість почати кар'єру, мою омріяну кар'єру веб-дизайнера та за розуміння, куди мені рухатись далі. Па-па!